Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я сьогодні вам хочу запропонувати чудовий напій, який стабілізує наш тиск. Це природний рецепт, природний народний рецепт, який використовують дуже багато років. А для цього ми будемо використовувати мед. Мед – це природний антиоксидант, який має дуже і дуже багато вітамінів. Повна таблиця Менделеєва. Він також оновляє і оздоровлює наші клітини в організмі. І також будемо використовувати яблучний уксус. Яблучний уксус, він чистить наш організм від шлаків і токсинів, покращує роботу кишечника і вбиває бактерії в організмі. Яблучний уксус дуже добре використовувати при ожирінні, у кого є діабет і іжога. Разом яблучний уксус і мед, цей напій стабілізує наш тиск, особливо у кого повишений тиск. Як ми будемо робити цей напій? На стакан теплої води я беру столову ложку меду. Перемішую, ми можемо взяти більший стакан. І столову ложку яблучного уксусу. Це все перемішали. Випиваємо цей напій зранку після сніданку. Не можна його вживати на пустий шлунок. Поснідали і зразу можна випити цей напій. Цей напій, курс лікування 10 днів. Ви пропили 10 днів кожного ранку цей напій, і тоді 2-3 місяці не вживаємо. І потім знову дивимося, як вам сподобається чи не сподобається. Але дійсно цей напій дуже корисний і вживати його не можна всім, особливо тим людям, у яких є повишена кислотність і хто має алергію на мед. А всі остальні можна пити цей чудовий напій. Цей чудовий напій, і він непоганий, смачний. Дякую вам за увагу. Будьте завжди здорові і красиві. Пока!